Ти подиви на себе, ти де була? І потім так копитом. Він може мене, ну, типу, вдарити. Якщо чесно, трошки страшновато. Я під конем зараз. Йому нравиться чи ні? Я не розумію.
Взяти там хлиста і його почати бити.
п'ятсот кілограмів важить. Виглядаю клас. Мікрофон разів заряджено. Доброго дня! Радий вас бачити. Для всіх, хто випадково сюди потрапив, це буде відео про роботу. Сьогодні я буду працювати коноводом. Ви, напевно, спитаєте, хто це такий? Все, що я знаю про цю роботу, ну, це пов'язано з конями. На цьому мої знання закінчуються. Тому я вам просто прочитаю все, що вказано в вакансії. Чистка, мийка, сушка, сідловка, догляд за амуніцією, завести, вивести коней з левади, підсідлати учню коня, забрати та розібрати коня після тренування, тренування коня на корді в руках, догляд за ногами, спинами, перевдягання попон. Що зрозуміло? Я нічого. Зараз будемо розбирати. Ми приїхали в спортивний клуб «Balaton». Одразу кажу їм велике дякую за те, що взагалі погодились на цю авантюру. Цікава складається ситуація. Я в свій вихідний день пишу людям, щоб вони пустили мене до себе працювати. Тому, якщо вам потрібна безкоштовна робоча сила, це ось, будь ласка, до мене. Воно, бачите, ту грязь? Це я там зараз через півгодинки купатися буду. Сто процентів. Показую, як знайомитися з лошадкою. Да, да, красиво. Привіт, мой сладкий. Привіт. Може вкусить. Я можу весь день так стоять гладить. Ай. Міг би бути мінус пальчик.
Коні — це такі великі, хоч вони і такі няшні і прикольні тварини, але вони досить лякливі. Ні в якому разі руки через решітку не просовують, бо він може різко смикнутись і вам руку зламає.
Це те, що я зробив якраз. Ми привезли десь десять кіло, ну може сім яблук, бо я знаю, що це, ну, їм точно можна, а годувати ходить можна всіх, чи...
Це якраз, якраз е, годувати, ну, не треба. Яблука це класно, але да, тоді.
Нікому не кажіть, що я вже цукор дав один. Я вже все зробив неправильно. Я вже просунув руку через решотку, е, дав один цукор уже. Все правильно, гарний початок.
Ну, ну, головне, що не всім, а він тебе бачить, але йому їсти якби завжди цікавіше, ніж, ніж люди.
Привіт. Привіт.
Да, отак обіймаєш. Угу. І за вуха не бійся, швиденько так, раз, два, бо е, тепер нам треба мотузочка. Е, мотузка називається чомбур. І тепер виходимо і повертаємо одразу от сюди на прохід.
Пішли.
За шерстю його чешемо. І потім е, м'якою щіточкою вже отак змахуєш, почистимо. А коли буде витирати?
Я чищу коня. Бачили колись таке? п'ятсот кіло рядом з тобою стоїть, як вам? Це вам не з собаками, блядь, тут вообще все інакше. Якісь емоції можна считати в нього на обличчі?
Це ми чистимо коня зараз. Це треба кожен раз робити, щоб він був гарний. Ви ж коли виходите із дому, розчесуєтесь, в душ ходите. Оце йому треба. Він сам розчесатися не може. Я як машину мию. Мийка самообслуговування. А як понять, що він, ну, чистий? Привіт! Я під конем зараз. Поняли, який каламбур? Конь тент. Це треба от постійно робити, він, тому що він там стоїть ніч, потім він брудний, його треба чистити, щоб він виглядав гарно перед тим, як він кудись виходить. А зараз це приїхав ветеринар, це йому щось там, ну, болить у нього. Він кульгає, і їх треба обстежувати теж постійно. І от приїхав ветеринар, буде виясняти, чого він кульгає.
А чё ты шепотом говоришь?
Бо я соромлюсь <laughs> дуже сильно. Я завжди мріяв, щоб я був так в кадрі, навколо куча людей, і я щось розповідаю. Але коли я потрапляю в таку ситуацію, мені дуже, <laughs> дуже ніяково. І ще я ж тут вообще, ну, я нічого не розумію. А всі розуміють. І я <laughs> трошечки, ну, мені здається, що я можу нести якусь херню. Коні дуже гарні, мені дуже подобається. І мене дуже заворажує, що воно отаке п'ятсот кілограмів важить. Ну! Дай зайду, будь ласка.
Та чуть-чуть його можна посунути. Ага, назад.
Привіт. Ой, так він знає все. Пішли.
Обережно прохід.
Бачите, цей брудненький який. Коротше, ви поняли, надягаємо цей е, недоуздок і виводимо, ставимо, прив'язуємо і розчищаємо. Ух, красивий який. Це те, що я завжди боявся.
Обходь. Обходь, да, спереду. І піднімай.
О, так він знає все.
Обережно.
Мені, ну, дуже завжди страшно було так копита піднімати, бо мені здавалося, що він може мене, ну, типу, вдарити чи щось. А цей навчений, бачите, тут нічого страшного нема. Це як грязь під нігтями. Ну, типу, треба вичищати, щоб воно не гнило там, не боліло йому. Коротше, гігієна. Якщо чесно, мені трошки, ну, страшнувато. п'ятсот кілограм, ви уявляєте, як він може шлюпнути разок? У мене один раз коняка била копитом заднім. Я чуть це свідомість не втратив. Ну, це все розуміє, він сам лапку дає.
І оце остання ногу. Давай швиденько її вже.
Оп, сам дає, бачили? Копита важке. Все, став, молодець.
В них є якби своя така е, формула, да, ем, економії енергії. <laughs> Навіщо йому там кудись рухатись, якщо можна постояти?
Угу.
Да? Навіщо йому працювати, якщо можна поїсти?
У мене така сама формула. Ну.
От. Ну, тоді, щоб він щось робив, треба, ну, людині якось на неї вплинути. Mm-hmm. І це не зовсім про те, щоб взяти там хлиста і його почати бити. Тобто, ну, треба бути лідером для тварини, щоб вона тебе слухалась.
Нагавки.
Захист для його суглобів і сухожиль. Ліпучки.
Ось так.
Отак, трошки вище. Ось так, да.
Ага. Це щоб він сам себе не побив копитом заднім, правильно?
Е, він, він просто може цією ногою собі сюди вдарити, да, а цією ногою туди.
Угу. Ми йдемо на тренажер. Це знаєте, люди є собак вигулюють, а є лошадок вигулюють.
Да, але воно крутиться, воно дуже поступово набирає швидкість.
Це просто тренажер, щоб не задіювати людей, щоб їх не вигулювали, правильно?
Да, ну, щоб їх не...
Автоматична штука. Це все роботизовано.
Зараз одинадцять.
Це супер. Я взагалі в захваті щось. Це як дитяча кімната. Здав, все, хай там тусується, пішов за іншим. Косичка.
Відійди крок назад. Ну, йому норм.
А, це сушка спеціальна, щоб сушити коня.
Є де.
Да, тепло. Хочеться на нього отак от і запригнути. Ну так, я думаю, <laughs> не можна робити. Ну все, цей не любить дуже обійматися. Він мене за жопу щипає. Це як я на мийки самообслуговування. Приїхав на машині. Йому нравиться чи ні? Я не розумію. Це називається левада, правильно? Вони тут гуляють, вигулюються, ну, насолоджуються життям. Треба. Оп. Можна туди полізти самому, але, ну, ні. Можна яблучко, і вона має прийти сама. Вони ж за яблуки душу можуть продати. На мийку. Заправили машинку, їдемо на мийку.
Тягай не дістав.
От твій будинок, будь ласка.
Перший і перший.
Коротше, ви поняли, да? Лошадка там гуляла, її забираєш на мийку і в денник. Денник — це там, де вона проводить сімдесят відсотків времени. Коротше, таку маніпуляцію треба проводити от зі всіма конями. Чистиш, в леваду, з левади, в денник, з денник, копитка почистив, погладив, яблучко дав. Як завжди, яблучко. Це ідеальний момент, щоб нагадати вам, завдяки кому я можу знімати це відео, а ви можете його дивитись. Тому, будь ласка, не забувайте донатити та підтримувати Збройні Сили України. Поні, будь ласка. Гарненький і маленький. Коротше, пам'ятаєте, сорок хвилин тому е, заводили лошадку, щоб вона там ходила. Ідемо забирати, подивимось, ну, чи все нормально з нею, чи ні.
Ну, там цю штуку.
Все нормально.
Ага. О, вона зупинила.
Ти де була? Ти подиви на себе, ти де була? Подивись, ти де ходила?
Будь ласка, проходимо. Насолоджуємося життям. До нових зустрічей. Всього найкращого. Чомбур — це як когось оскорбляють. Ти чомбур. Це те, чим ти займаєшся постійно. Ти тут живеш і чистиш коней. Клас. Я ще боюсь десь йому щось задіть, він мене як лясне разок. Каже, треба авторитет показувати перед конем. Подивіться на нього, який авторитет, ви що? Господи, ти такий брудний, де ти був? Ти де всю ніч лазив? Ну, лазив і лазив, <laughs> нічого страшного. Мені здається, він так стоїть, невозмутимий, понял? Стоїть, стоїть, і потім так копитом. І я чисто там вже валяюсь. <laughs> Виглядає от точно так, як я кажу, я вам клянусь. Це як чолка, знаєте? Ось ви бачите, не всіх коней можна годувати і трогати руками. По, по різним причинам. Ну, нам нельзя, значить нельзя. Оце бачите? десять тисяч гривень. Це бачите? Тисяча доларів мінімум. Найголовніший етап – їжа. Зазвичай конюшні знаходяться хер знає де, їсти там нема що, поэтому треба щось брати з собою чи щось замовляти, чи кудись їздити. Коротше, про це завжди треба думати, щоб щось поїсти. Якби можна було, він би і пальчик мій з'їв би залюбки. Найголовніше в цій роботі, що мені дуже подобається, це треба прибирати какашки. Коні какають всюди, і ти маєш за ними всюди ходити і прибирати. А зараз ми поведемо коня в бочку. Бочка, тому що вона така кругленька. Це спеціальний зручний простір, в якому можна розім'яти коня, ну, щоб він трошки виплеснув свою енергію. Ой-ой. Це ми сідлаємо зараз коня, щоб на ньому їздити. Сідло. Коротше, дозволили трошки покататися. Е, саме головне – це безпека, тому треба <laughs> одягати шолом. Я насправді не дуже люблю кататися, я дуже люблю з ними гуляти. Кататися мені, якщо чесно, трошки страшновато.
Ну що, підсумки. По-перше, велике дякую кінноспортивному клубу «Balaton» і Ані, будь ласка, за те, що погодилась взагалі на цю авантюру, провела колосальну роботу, розповіла нам взагалі тут що до чого. Ну, дала стільки інформації, скільки я не отримував за все життя в інших сферах. Дуже велике за це дякую. Друге, дивіться, робота коновода, ну, дійсно складна. Треба взаємодія сто відсотків і зайнятість сто відсотків з самого ранку до вечора. Ти можеш, якщо ти досвідчений коновод, працювати за один день з восьмью конями. Тож і за місяць, так, з восьмью конями. Заробітна плата від двох тисяч сімсот п'ятдесяти гривень за одного коня на місяць. Виходить, що якщо ти досвідчений коновод, то за місяць ти можеш отримувати приблизно двадцять дві тисячі гривень. Графік е, цілодобово, сім днів на тиждень. Е, тут можна жити, тут не предоставляють житло, гарна кімнатка, там, ну, все є, кухня, туалет. Насправді графік, звісно, не сім днів на тиждень, а шість. шість днів працюєш, один вихідний. Ну, якщо ти е, з досвідом і вже працював з конями, то ти дійсно знайдеш собі там якийсь вільний час. Коротше, працювати можна, але беруть зазвичай вже з досвідом, бо дійсно з нуля навчатися е, дуже складно і треба вже якийсь досвід спілкування і праці з конями, з конями. З конями якийсь досвід мати, бо я воно не можу сидіти, сидіти, сидіти на ньому. Все, дякую за перегляд. Я сподіваюся, вам було не сумно. Я вже буду злазити, бо мені, якщо чесно, трошечки страшнувато. Все, гарного дня. Е, люблю, цілую. Пока-пока. А я гарно дивлюсь, сижу. Ілюх, то нормально, давай. Клас. Доріме. Іста, віста, іста, іста, доріме.